Пане Олексію, моє вам вітання.
Вітаю вас.
Так швидко Джонсон змінив свою позицію, що потрібно підтримати і краще відправити зброю, аніж контингент. Що так вплинуло на його позицію? Чому зараз він так начебто і підтримує, і вже навіть штовхає, щоб у Палаті представників був законопроект про підтримку Україні проголосований?
Ну, бачите, це такий буде класичний приклад е, політичної мобільності чи лабільності. Тобто, справді, якщо послухати буквально пару тижнів назад чи там пару місяців назад з Джонсоном, то це був дуже... Це був, мабуть, інший Джонсон, можливо.
Так, я хотіла це... Та, угу.
Так, ну, на, на щастя для України це добра підміна, тобто зараз справді є шанси. Хоча, якщо чесно, я б сказав, що давайте дочекаємося суботи, бо тут є певний проблемний момент, оскільки з одного боку є все-таки консенсус в обох партій про підтримку України, але з іншого боку, ну, політика і передвиборча кампанія, вона спонукає до таких підніжок один одного.
Який?
І от один з проблемних моментів, який може бути, це те, що е, цей законопроект, він насправді більш жорсткий по відношенню до якби, Росії, в тому сенсі, що для адміністрації Байдена він може виявитись більш проблематичним, оскільки в цьому законопроекті є норма про е, саме не просто підтримку України, а е, про те, що Білий дім має викласти своє бачення перемоги України. Тобто, фактично, там слово, ну, перемога взагалі е, є. Це теж дуже такий важливий момент. І тут є певні зобов'язання. Тобто цей законопроект, він якби вимагає щось від Білого дому. Тобто представити, наприклад, якісь свої, своє бачення або обґрунтування в випадку, якщо, наприклад, Білий дім не буде постачати атакамс. Тобто це такі речі, які можуть трошки, скажімо так, тепер гальмуватися з боку демократів, ну, фактично з адміністрації Білого дому. Але я не думаю, що вони настільки там принципові, тому, в принципі, це для України більш, я б сказав, такий позитивний сигнал. Що вплинуло, я думаю, по-перше, тут кілька факторів, все-таки тиск на демократів і на республіканців за ці місяці був дуже великий. Тобто ми бачили велику кількість лобізму в тому сенсі, щоб підтримати Україну, і поїздки зарубіжних голів держав, тут і Німеччина, і Британія, і Польща, і, в принципі, більша частина країн підтримують Україну, власне кажучи, про це постійно говорили.
Я б на кінець згадав, ну, такий дуже промовистий факт, це коли прем'єр-міністр Японії Кішіда був в Сполучених Штатах. Він, ну, це фактично взагалі небувалий випадок, коли е, прем'єр-міністр Японії, взагалі Японія країна, яка дуже обережно ставиться до висловів, до символічних якихось там е, таких проявів. І коли Кішіда прямо сказав, ну, що Сполучені Штати себе дуже непевно ведуть, і це, ну, фактично з, з, якби, з позиції гостя в Сполучених Штатах це вже був, ну, я не знаю, це не те, що такий відвертий сигнал, це вже такий в якійсь мірі трошки ляпас політиці Сполучених Штатів.
Пане Олексію, я хотіла запитати, насправді, я от зараз зацитую, що Байден обіцяє негайно підписати законопроект про підтримку України, і він підтримує обидва які закони, і від Сенату, та від Палати представників. Скажіть, будь ласка, ну, давайте будемо розглядати оптимістично, що цей законопроект буде все ж таки ухвалений і швидше за все буде підписаний президентом Байденом. І от є тут прописана така позиція, що рішення про виділення атакамсів, так, це має вирішити президент. На вашу думку, відважиться Байден зробити цей крок чи не відважиться? Тому що фактично в, ну, атакамси будуть в його, це буде його рішення і це в його руках зараз буде.
Я думаю, що так, але, на жаль, це не буде так швидко і просто. Тобто Сполучені Штати і так постачають, в принципі, в Україні ракети далекобійні, але ми бачимо, що їх і кількість дуже обмежена, і постійно є спроби обмежити їх використання. Тому, можливо, зараз дадуть якусь там чисто символічну кількість, але тиск на Байдена теж буде зростати. І я думаю, що з часом цю, ці поставки будуть зростати. Але, на жаль, вони не будуть якимись такими карколомними, тобто це не буде тисячі цих ракет, вони не змінять радикально ситуацію. Але символічно це теж важливий, знаєте, рубіж, який буде допомагати тиснути і на інших партнерів. Ми ж пам'ятаємо, наприклад, про Німеччину з Таурусами і тому подібне. Тому це, в принципі, позитивний тиск на адміністрацію Байдена, зокрема.
Ви сказали, що, в принципі, Білий дім має надати план перемоги, так, це фігурує. Але ми ж розуміємо, що це ж план перемоги, який може стати планом перемоги нав'язаним, да, якщо переможе Дональд Трамп. Ми ж розуміємо, що зараз може це бути прописано, да, адміністрацією Джо Байдена, а якщо на президентських вигра... виборах виграє Дональд Трамп, це ж фактично буде вже тоді відповідальність не просто Дональда Трампа, а і республіканців, які прописали, що адміністрація президента має, ну, чинного, та, має реалізувати план перемоги в Україні.
Ну так, однозначно, але в цьому відношенні, ну, тут треба розуміти, що це елементи фактично передвиборчої боротьби. Тобто, де-факто питання загалом пере... бачення перемоги України в війні для Сполучених Штатів є відкритим. На жаль, ми не бачимо, щоб ця візія була консолідована і вона взагалі була. Поки що це йде по тій же моделі не дати Україні програти, але не дати, по суті, програти і Росії.
Чи
Те, що Трамп буде це використовувати як в разі своєї перемоги і в разі успіхів України, звичайно, він собі припише лаври, і тут же якраз є момент того, що президент, наприклад, може списати частину кредиту, який буде наданий. Тобто, якщо Трамп побачить, що Україна досягає успіхів, в випадку його вибору він покаже, що це все завдяки йому. Цей законопроект прийнятий, він врятував Україну, він зможе показати себе сильним лідером і тому подібне. Ну, але тут, розумієте, це внутрішня кухня, ми на неї, в принципі, не дуже впливаємо, але ми маємо просто в ній орієнтуватися.
в законопроекті прописаний пункт, про що передбачається конфіскація російських активів на покриття витрат. Чи означає це, що доля російських активів цим законом буде вирішена?
Ні.
Ні.
Це ще один важливий крок, який дає можливість давити скоріше на союзників, бо в самих Сполучених Штатах дуже незначна кількість грошей, яка заморожена, і це досить ще буде довгий процес, але це, знову ж таки, це дуже позитивний момент. Я б сказав, що загалом, якщо Сполучені Штати все-таки якось формалізують ці питання, і це буде тиск на, зокрема, європейських союзників, то це, можливо, навіть набагато важливіше, ніж атакамси, оскільки це радикально змінює саму стратегію відносин з Росією. Бо це та одна з червоних ліній, після переходу якої намагання багатьох і країн, і компаній повернутися до бізнесу as usual з Росією буде неможливо. Тому це взагалі-то дуже важливо, але, на жаль, це дуже довге і непросте питання.
Ще в мене запитання. Після того, коли буде ухвалений в Конгресі, маємо сподівання, що буде ухвалений на підтримку. Він має ще пройти, я так розумію, голосування у Сенаті, після цього на підпис до президента, так?
Ну, тут зараз ми побачимо все-таки, чи ці чотири законопроекти окремі будуть все-таки проголосовані, чи будуть ще відтягуватись якісь формати все-таки повернення до того сенаторського проголосованого вже законопроекту.
Ну, сенаторський це ж швидший шлях буде.
Але я...
Ну так, але ну тут це питання політичної волі. Тобто, якщо буде бажання, все-таки є консенсус такий внутрішній між республіканцями і демократами, то я думаю, що це питання технічно воно вирішиться швидко. Не за кілька днів, але до кінця місяця, я думаю, це абсолютно реалістично.
Підтримка. Після того, коли вже, от давайте розглядаємо варіант, все, остаточна крапка поставлена, підпис президента завізовано. Підтримка сама, як швидко вона може до нас надійти? Я питаю, чому? Бо є Держдеп та Пентагон мають надати стратегію підтримки протягом сорока п'яти днів після прийняття документа. Тобто підтримка може бути раніше, ніж ці сорок п'ять днів для прийняття відповідного документа про стратегію підтримки. Чи все ж таки буде необхідно витримати ці сорок п'ять днів, доки не буде ця стратегія вироблена і надана?
Ну, там є різні просто витрати, наприклад, там біля восьми мільярдів – це те, що допомога, яка можлива з боку Пентагону вже зараз. Тобто це ті, ті озброєння, ті, скажімо так, наявні ресурси, які Пентагон за рахунок цих коштів може вже передавати з того, що в них є. Бо все інше це трошки там довше. Ну і ще там є завищі так звані чотири мільярди, які з минулого фінансування. І зараз, якщо цей законопроект пройде, то це теж ті гроші, які можуть бути відразу витрачені на озброєння.
Ще є, так. Що ж, тримаємо кулаки, сподіваємося, що цей процес буде дуже швидким <laughs> цю суботу і все налагодиться. Спасибі величезне за включення. Глядачам нагадаю, що це був Олексій Полегкий, академічний директор Центру публічної дипломатії.